Їж. Ні, ні, ти... Ні, <laughs> він мені її скормив. Боже, що ти накоїв? Я горю зсередини. Підійшов. <laughs> Не підходь
Ідіть сюди. Ідіть сюди.
Я так тупо померла, і на- у мене ще на трупі банан лежить, ніби я цей задрочилась до
Витягни мене, витягни, витягни мене звідси, витягни мене звідси, Олеся!
Куди її зацепить?
Олеся! Не дивись вниз. Не дивись вниз.
Рука помощи, Аліна.
Оп, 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 сюди, сюди, оп.
Всі тут хтось не долетів. Живих.
Ох, хтось біонік. Біонік.
Я рибка, я рибка, з води вийшов.
Та, та, але вона-
З води вийшов.
Що відбувається?
Тікає, кокос, кокос тікає!
Та він не пропаде, не бійтеся.
Так переживаєте за кокосик.
Кокос за бортом.
Так, хто візьме на себе?
Так от в кого бінбонг. От в кого бінбонг.
А в кого бінбонг?
Ти все показав.
Не я, це не я, це не в мене було. Як такий смішний.
Да, я взяв.
А ти перший раз граєш?
Да.
Під, підтягніть мене, підтягніть мене! Дайте лапу!
Рука помощи. Давай.
І мені руку помощи.
Давай, тепер ногу помощи.
Дякую.
Всім рука помощи, нічого себе.
За мотузку на Є.
Зараз. Приготи на мотузку на Є. Окей.
Тільки не впади.
Ну що, прыжок віри, як то кажуть.
Давай.
Давай, Деку, давай, Деку.
Блядь.
А!
Я
Рятуйте, рятуйте, рятуйте!
Боже, ні!
Дякую.
Впав знову.
Ні, не падайте! Ви
Всі розпадались.
Деку
Я теж зловив, я теж зловив, я теж тримаю, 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 тримаю.
До вас!
Я, я падаю по
Не підходьте до мене, бо ви мене, ви мене скидуєте. Давай, Деку.
Ми тебе не скидуємо, це ти сам себе скидуєш.
Відновив?
Ой-ой.
Ти що, Котя, жопою роздавила мене.
Так, я на руки.
Давайте.
Я можу ще отаку штуку зробити.
Хто?
Що?
Ладно, я попробую.
Ой, а що я зробила? Блін, а можна їх забрати?
Алло, Тимончик.
Пиздець.
Ні, вже не можна.
Блять.
А ти можеш собі кинути?
Ага.
Якщо він живий, то він типу...
Ладно, ця вірьовка не дуже поможе.
Він, він непритомний зараз. Він
Може, обходний шлях є якийсь?
Його можна носити.
Не- Це мотузка, конечно.
Ну, типу, я можу там трошки до вас?
Котя!
А.
Гарпун з мотузкою в тебе ще?
Не, ні, не в мене. Не питай про нього. Я можу ще таку штуку зробити.
Хто?
Ладно, я попробую.
Ой, а що я зробила?
Але в мене, звісно, лот тільки один.
А хто це помер?
У, сука, страшно. Це я. Я.
О боже.
Я дмух.
Ну давай, якщо вони не знайдуть, то типу не будемо навіть признавати, що бинти були.
Я все чую.
А.
Ну що ж, пробуємо.
Ого, ти така голодна, піздець.
Дуже голодна. Зараз з'їм Йосипа.
Я бачу.
Ой.
У вас є їжа?
Дякую.
Я маю чуть-чуть.
У мене є тільки мотузка.
Я така голодна, що з'їм зараз цю мотузку
Ребята.
Хавайте.
твою.
Хавайте.
Давай, гризи, гризи.
О, ще б їжі. У мене до сих пір половина, половина стаміни нема, бо я голодна.
Це вообще піздець.
Стійте, стійте, ви далеко там не йдіть.
Я бачу їжу, зараз я принесу.
Ви що, бої...
Я думаю, куди йти.
Ви що так тікаєте від мене? Боїтесь, що я вас з'їм?
Ні, я, я просто, я, я відійшов, я
<laughs>
Ні, бо ти просто з'їла мотузку.
відійшов, щоб подумати. Я...
О, там как...
Все метр.
там ці кактуси вроді би є.
А, стоп.
Кактуси.
О, да, кокоси.
Блять, кактуси, кокоси!
Скину.
Боже, яка голодна котя.
Котя їсть.
Хтось хоче яблучко зелене?
Голодна, бо кокосами
Я
Воно троє.
одними харчуюсь, мені треба м'яса.
Хтось хоче зелене яблучко?
А деку знижено.
Я когось з вас з'їм.
Котя, ще половинка кокоса.
Давай її сюди.
Котя нажралась кокосів і душі.
Там внизу.
Давайте, народ.
Не знаю.
Що, він не гріється?
Але його краще зараз не їсти, його зберегти на момент, коли прям критично треба буде цей.
Я не гріюся.
Ой, я горю! Пацани!
А, он він поліз.
Ні, ти не давно мене брешеш.
Деку, деку, деку.
О, банан.
Я вже з'їв порцію.
На, хавай. На, на, ще хавай. Оце.
Їж. Ні, ні, ти... Ні, він мені її скормив. Боже, що ти накоїв? Я горю зсередини.
<laughs>
Підійшов.
О, банан.
Далі.
О, бананчик.
Я хочу банан взяти.
О, дай, дай. Іди, с- під, підійди трошки до мене.
Єбать, як підкинуло. Ай, блядь.
Так, а ну припинили. Диви, деку.
<laughs> Oh my God! Боже, я йду від вас.
<laughs>
Рятуйте.
Іди сюди.
Ні! Стоп, спокійно. Не підходь близько.
Ідіть сюди. Ідіть сюди.
Ну, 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 містер Фіш.
Боже мій! Це охуєнне відео було.
Ти це весь час знімала?
А ти знімаєш?
Да. Весь, весь, весь.
Пиздець. Мене закенселить інтернет.
п'ятдесят хвилин.
Взяв.
Угу.
Е, я, я
Хтось помер. Це хто? Це
Це так?
Це я, це я.
Деку. Угу. Ти взірвався? Тихо, тихо.
Дивись на нього.
Я сюди
Навіть не поховали.
Буквально.
Як умру, то поховайте мене.
Деку. Ти нам скинула кокос?
Ідем. Ідем до них. Привіт!
Кушайте.
О, здорово.
Ми йдемо до вас.
А як ви взагалі туди забрались? По чому?
Що їм треба?
Я не знаю.
Що, які в них проблеми?
Думаю, сюди.
По лозі пішли.
Чим?
Ні, по лозі ти підеш до...
Пізда.
Блять.
Не знаю, як підняти.
Це ти зробила?
Ні, це ти.
Ладно.
І я, і я все.
А, ти відновила все повністю?
Давайте.
Фул?
Там, коротше, треба на дерево, потім залазимо.
Так дивиться на мене. А ви ще маєте той банан з собою?
Якраз то його я мав.
Тоді це буде нашим секретом маленьким.
У мене є банан. У мене банан є. Хочете банан?
Ти до моменту, поки ти не запостиш.
<laughs> Це побачить весь світ, Йосип.
Ви бананом дрочились?
<laughs>
Да. <laughs>
Не, я так тупо померла, і на- у мене ще на трупі банан лежить, ніби я е, цей задрочилась до
О, там
А можна це подивитись, де це?
кидають.
Впала. Витягни мене.
Я мотузка тільки вниз.
Витягни мене, витягни, витягни мене звідси, витягни мене звідси, Олеся!
Я знаю. Куди її зацепить?
Олеся!
Олеся, я бачу, як Олеся впала.
О!
Куди ти летиш?
Вот тут мітку лежить. Котя, ты хотела посмотреть?
Добре.
Куща зліва.
Я три тисячі трупів.
З цього? А, з куща?
Ну да, яка ти є?
Ні, кущ, мені здається, не, не піде. Я не можу лізти з нею? Ні, можу.
<laughs> Вона в тебе на спині померла.
Забери жабку з рюкзака.
А хто ще живий взагалі? Взагалі?
Ну.
Біонік, так?
Біонік.
Угу.
Да, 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 він.
Біонік і ти.
Біонік помер.
Біонік помер?
Біонік помер?
Мою.
Мотузочка, мотузочка.
О, вона прям біля тебе. Хапайся.
Клікай, клікай.
Давай.
Да я не, я не можу її взяти щось.
Хапайся. А вона
У
Вона не
зараз
мене
клікає.
прилетить.
стамінки взагалі нема!
Все, є, є, є.
Ти зараз замерзне, замерзне.
Подивіться, у мене стамінки взагалі нема.
Так, нормально ти запустив її?
Давай, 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 давай. Давай, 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 ти зможеш.
Ні.
<laughs>
Бля.
До побачення, телебачення.
Пісяти всі пішли. Такі вони сикуни.
Котя, прийшов тобі відрапортувати. Я попісяв.
Репортуй. Місія виконана.
Nice. Все.
Жабу. Хто забрав зеленого
Ні.
Просивайся.
друга?
Тобі треба?
Ні.
Пішли направо, там ніби простіше.
Ми тільки вийшли, <laughs> не готуй мені. Я знайду отруйний гриб і згодую тобі. <laughs>
О, бачу жовті хрумниці. Жовті хрумниці. Я йду до жовтих хрумниць.
Ти, ти все їжу збираєш. В тебе травма після попередньої гри.
Ні, ти не поняла. Жовті, жовті хрумниці. Жовті хрумниці дають додаткову стаміну.
О, я йду до них.
Ні, я йду до них.
А як, як до вас прилізти?
Їж їх бігом, нікому не кажи.
Та-та-та-та.
Давай, давай.
За нами хтось йшов, чи мені здалося? Ні, мені здалося.
<laughs>
Ми двоє були чисто, да?
Я не знаю. Може, це маньяк?
Ні, ні, ні!
Що там мені хотіли згодувати?
Дивись, бо тут є ще... Ти все... Ах ти зараза! Я думала, ти... Ай, ти сюди. <laughs> На, з'їж її. Я тобі її запхаю в рот. Йосип.
Нет.
<laughs> Рано чи пізно ти злізеш звідти.
Я, я, я нет. Я буду чекати туману.
На!
Ні! Ні!
Стій! Їж хромницю! Їж хромницю! Блін, я не знаю. Щось важко. Та боже, відстань!
І що? І як вони залізли? Давай думай. Ну.
Бачу. дев'яносто три.
Давай тоді ми його йдемо
Сука, він летить.
Бачу, чую.
зустрічати. Де він?
Да.
Угу.
Він нас хотів зустріти, ми йдемо по нього.
Та він уже прийшов.
А де він?
Він тут, він тут.
Не знаю.
Та я бачу його.
Та ході мені!
А, вот він.
Забери, заберіть у нього! Йосип! Зупиніть цього маньяка!
Давайте до
Я зроблю так.
А,
Катя, ви в себе?
О, дай бінбон. Секунду.
а що ви такий запрягли такий, таку скриню важку з кокосами?
Дайте секунду бінбон.
У мене полові, половину стаміни займає ця скриня.
Рожеві банани нормальні?
Ні, не їж, вони отруйні.
Аліна!
Блять, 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 блять. <laughs> Ні!
Все, я, я викидаю, я викидаю банан.
У. Дивись.
А, одна? М-м.
<laughs> Банан мій.
Де той банан?
Молодець.
<laughs>
Нам надо, ну.
Ми тут просто. Ну, це просто дерево нікуди не веде.
Дай мені свою душу, візьми.
Хочеш цукерочку?
Я знаю, що ти хочеш мені цукерочку дати.
А для чого це
Антидот.
Та блядь! Ходи.
Секунду.
Як тобі бути бешеною?
Є.
А що ця штучка робить?
Подобається?
Бе... Ні.
Друзі, в кого є місце?
Багато енергії і їжу.
У мене нема, я тільки
Добре.
У мене нема.
Ну, це добре.
можу схавати її.
А що у вас є?
У мене є маршмеллоу.
Нічого.
Я можу з'їсти маршмеллоу, бо я вже голодний.
Біонік, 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 біонік! Біонік!
І забрати.
Дякую, дуже помогло тобі гра.
Ах ти.
Бінти заберіть.
Я можу взяти бінт.
Мен...
Тут не можна брати.
Ти ж посинів.
Тримала до кінця, да?
Комусь треба би.
Та мені піздець хуйово.
Алло.
Давайте я сама з'їм тоді.
Енергії тобі дасть на парс.
Да.
Бери.
Алло, чуєте? Є когось гак?
Нема.
Тобі на що?
Ну там ідеальне просто місце для гаку, можна там.
Та блять, я тобі його хотів згодувати, сучка.
Ти впустив свій шанс.
Пиздець, у мене просто тупо стаміни немає тепер. Я, я отруєний, я горю.
Оля.
Йосип, ти де?
Ні, не не. Не, не
Та?
Залізь на дерево.
Про ті зуби прям?
Я сам справився. Я вже справився. У мене вже стаміна full майже.
О, тут це скриня.
Говорить? А що вона така красива?
Ну, і дамажне, якщо її відкрити.
Стародавній багаж.
Але там можуть бути круті речі.
Не трогай, не трогай.
Блядь. Ай. Я лізу, тягніть мене.
Я лізь сюди.
Тягніть мене, я кажу.
А, я не тут, я не там, я не біля тебе.
Я позаду тебе, алло.
Твоя, твоя він.
Да, Аліна? О, ти жива,
А ось я.
Тут.
Аліна! Дивись, він чекав на тебе.
І клас, ти його тримаєш живим. А хтось хоче їсти кокос, я маю в скрині важкий?
Ду.
Ну, пок- поки що не дуже хочеться, але думаю, що скоро буде прям дуже сильний голод.
О.
Угу. Йосип. Йосип? А що, Йосип впав?
Kotia, давай.
А де Йосип дівся?
А де він?
Хе-хе-хе.
Хитруха. А я його чекаю, а він там сміється.
Він на горі.
З мене. Я зараз тобі згодую банан рожевий.
А я швидше. Я, я тобі зараз годую.
Дивіться, там сундучок.
Стоп, стоп, ні, стоп, дивіться. Беріть кокос.
Не треба нам той рюкзачок, ми вже майже вилізли.
Треба кокос, їжте.
Лізу.
Мої криці, гриби, гриби, гриби. Це добре? Я його з'їм. Ні, це поганий.
Дай, дай гляну, дай гляну, дай гляну.
На, <laughs> я тобі перевірю.
Дай гляну. Да, це погане. Ні, та ну наш. А? А? А, окей. Що ж, дуже гучно? Та не треба. А, до речі, мені нічого не стається.
А, блядь.
А, бля. Бля. Аліна, я тобі це згадаю.
Гляньте на це нога.
Критичний момент, я тобі подам не руку, а ногу.
Різниця велика між твоїм першим разом і
Ну, хоч щось. Не так погано, як могло би бути.
Я тобі подам банан.
Це саме моїм першим зараз виходом. Я впав був за перший раз.
Аліна, мене, мене вісімдесят відсотків це... Блять, я зараз вмру. Все, я вмираю.
Я тебе понесу. Я тебе понесу, чесно.
Аліна. Аліна!
Я вбила свого друга. Я його отруїла.
Фух, лікувальний корінь. Він мене трошки врятував.
Ходи за мною.
Не буду з тобою йти. Блять, ще ядовитий плющ. Значить, буду вам жалітися.
О, пацанчики, привіт.
Буду вам жалітися.
Ні.
Аліна мені скормила все, все ядовите, що було.
Не вірте, не слухайте його.
Дай, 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 Біоник, дай сюди, дай сюди, Біоник.
Я хочу.
Можна?
Не давай йому, не давай. Не давайте йому нічого.
Це ти зараза.
Беріть цю штуку, вона нам потрібна дуже.
Давай я візьму. Надо
Аліна.
Давайте ста...
схилити, кстати.
Давайте давайте три.
Аліна, Аліна!
Я тобою не чую.
Настя, Настя, боже, боже, взяла біоніка, скрутила, блін.
Тихо. Що, що ти мені згодував?
Я не чую. Баба.
Тепер тебе не чую, тепер тебе треба викрутити трошки.
Як?
Це що нафіг?
А у нас горілок немає, ніхуя нема.
Це чилі. Це погано вже знав.
Я маю багато їжі, підходьте.
Мені нікуди покласти.
Їжі багато.
Ні, я ситі.
Ти ще кокос несе з першої точки.
<laughs> Ні, кокос я вже викинула давно.
Мене в'їбало.
Кому маршмелло, може хтось хоче.
Пора йти далі.
Тут є мандаринка.
Цукерки.
Дякую.
Пахлава медовая. <laughs>
О, я похвалити з'їла.
<laughs>
Ти там можеш постояти. Стій, стій там. Там можна постояти. Ох ти ж йо.
Все.
Давай, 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 давай.
П'ять. Ахуєть, я прям... Я до когось впала?
Я помер. Олеся теж мертва.
Де вона?
Жабка.
Все, Олеся теж померла. І Котя теж.
Там жабка
Мої, моєму рюкзаку. Вже ладно.
залишилась.
Пробуй, пробуй йти за жабкою.
А, пожар.
Хапайся. О, вона прям там лежить, да-да-да.
А, ти
Ну, там нормально.
Ага, понял.
просто спустися швиденько. Отут, туди, по цій горі, так.
Я просто чіпляйся і вниз лети.
Можеш когось із нас воскресити на вибір. З мого, з мого плісака взяти.
А реально можна?
Да.
Скелета?
Я не знаю, скільки воно працює. Да, можна.
А чим? А якщо біля нас прям покласти всіх трьох? Мене? Чому?
Получилось, що тебе.
Чому я? <laughs> Ні, я хотіла за вами спостерігати.
Це рандомить, чекай.
Жаба.
Саме головне, бінбонга забрали, да?
Так.
Угу. Ще ще не виходить.
Котя, я буду, я буду тебе преслідувати, я, я буду
Що?
Блядь, не приподняла.
за твої гріхи.
Чому я? Чому я?
За твої гріхи погрішності.
Котя.
У мене не було гріхів, я безгрішна душа.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, ти грішна душа, я буду тобі, я буду тобі мозолити очі.
Я, ні- я нікому нічого поганого не зробила.
Я тобі буду очі мозолити.
<laughs> Я тебе годувала. Все найсмачніше віддавала.
<laughs> Непогано. Да, ядовиті гриби, ягоди.
<laughs>
Перець чилі.
Все. Вертаємося.
Ховайся, ховайся.
Вертаємося? <laughs>
Давайте, гріться тілами.
Давайте.
О, що ти робиш? Що ти мені грієшся?
Все саме необхідне. <laughs>
Як у вас справки?
Переліз на цю сторону.
Справки у нас чудово. Блять!
Боже, Олеся. Ой, ну да, чудово. <laughs> Справки в нас чудово. М. Боже, як довго ти тут полетіло. Тут перелом всього просто.
А.
Вгадайте, що піді мною.
О, є. Дури, блядь. Не могли б ще.
О, капібари. А ти якщо водичку пригнеш, нормально буде?
Капібури.
Блять. Дуже обидно. Охуеть, как обидно.
Подойди, подойди за нас.
Я плачу.
Ніхуя собі.
Я плачу.
Давай тебе підарасить. Позаду тебе дирка. Засунь пальчик туди.
О, так стань на гейзер.
Ого, як підлетів. Смажений грибок.
Все, відроджу.
Привіт. <laughs>
Ой, господи. По суті, я вже це можу викидувати, так?
А, треба треба.
Грілку?
Напевно, що так.
Що там?
Я думаю, що там в вулкані
Ти, ти.
Я буду зараз трошки.
нам буде тепло.
Коротше, я знайшов цих капібар, а вони повмирали, поки дійшли.
Той.
А в кого жабка?
Давай п'ять.
В мене в скрині.
Колись на горі була.
Да, у мене в сундуку жабка.
Та Алін, живи, будь ласка.
Я буду йти з Віталіком.
А тут такі небезпечні.
Я довіряю йому своє життя.
Нет, нет, нет.
Куди йти? Де ви є?
Ідем за ними краще. <laughs> Я, я тут боюсь розділятися.
Де можна, все де можна.
У мене жаба. У мене жаба. Моє життя дуже цінне цього разу.
Дякую.
Ну таке.
Звідси контрол-shift і стрибайте.
Фух. Я натискаю просто всі клавіші одночасно.
Всі кнопки.
<laughs>
Ой. Трошки потримав, трошки підвернув ногу.
Поки працює ця схема. Я помру, і причому всі виживуть, а я одна помру.
Ну це лупіть.
От, обіцяю, так і буде. Хоча б ногу дайте, хоч щось.
Пока. Тут якусь частину тіла.
Так страшно, це капець.
I'm back. I'm back.
Такий просто відповідальний момент.
Давайте що.
В мене жаба, в мене жаба.
Я.
Пам'ятайте, мені страшніше за всіх.
П'ять. Є.
Мене ж руки пітніють.
Йдем, йдем.
<laughs>
Чуєте, чуєте, а в мене є гриб, поличка, може гриб поличка надо кудись?
Піздець, а ви тут мене не лишаєте?
Та все нормально, ти тут нормально, тут
Можете ж, можете мені?
Все, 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 все.
Ну то підходь, все нормально.
Я, наверное, знаю, куди лізти. От туди кудись, ні?
Мені дуже страшно, ви пошкодуйте мою психіку.
Угу. Дивіться, чуть-чуть по стіні і у вас зі стіни є Е.
Блять, ах. Не змогла.
Руку помощь.
А що всі змогли? Я не змогла. Добре.
Головне не панікуйте.
Да, да, да.
Чому мене щось пече?
Олег, сюди, сюди.
Чому мене підпікає?
Олег. Отут можна відпочити.
Мені страшно.
Чекайте, я maybe що?
Друзі?
Дудку скину.
Друзі, руку помощі!
Ні, ні, не треба, не треба.
Друзі! Хоча б ногу! Мені гаряче, капець.
Е, я зараз, в мене зараз дуже мало
Я теж маю мотузку, до речі.
А чому ми
Є муха?
я
тут стоїмо? Тут гаряче? Люди! Чому ніхто не панікує?
Тут не гаряче, тут не гаряче.
Мені гаряче.
Алло?
Що?
Тут можна.
Гаряче, бля!
Хто впав?
Алло, алло, алло. Мотузка, дивіться.
Fuck. Fuck.
Є.
Піздець! Мені так страшно. Слухайте, якщо що, щоб ми, щоб ви розуміли, в мене ще є в скрині. Де моя скриня?
У мене ж є.
Давай. Kotia, ти сама важлива персона, в тебе підгон.
Якби мене
<laughs> віп-персона.
О, це ти Апа?
Угу.
Very important
А як він?
Да, це я.
person. Моє життя дуже цінне цього разу.
Ну таке.
У мене їжі дуже мало. Дуже мало їжі.
Та, мене теж прям жорстко.
У мене теж.
Не знаю, як навіть далі.
Надо спішить подати. Алло, люди, люди, люди.
Блять, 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 мене руки трясуться, я не можу.
Люди. Це їжа.
Друзі, мені не можна грати в такі ігри і таку відповідальність на мене класти з цією жабою. У мене просто психіка пошаталась вже.
Що за жаба?
А, nice, що?
А, а що? Блять, буде дуже обідно.
Бач, бач, Аліна, а ти не хотіла нести кокоси.
Кокоси вже всі давно з'їли.
Так.
Блять, я не можу.
Ми правильно йдемо, правильно.
Я не можу, я вже не витримую цього.
Дивіться, як близько, дивіться, як близько.
Я можу сюди
Ми супер близько.
Піздець, я, ви знаєте, я так ніби в реальному житті тут на цьому вулкані, так ніби реально на кону моє життя.
сюди.
Ми майже, майже прийшли. Ми так близько, йоу. Бігом біжимо, всі здохли вже.
Тримайте.
А ми тут виліземо, а ми тут виліземо.
Ну, в принципі, візьміть скрині мої. Беріть. Пробуйте.
Угу.
Зараз просто оце вже кінець, а ти тоді все.
Дивіться.
О, все.
Яка внизу жопа.
Блять, не дивись вниз. Не дивись вниз.
Рука помощи, Аліна.
Тобі? О, о, я вверх підпригнула, їбать, я відлетіла, аж страшно.
Не-не, тобі. Смотри, смотри. Все, можно сказать, мы прошли.
Давайте я ще щось кину, може.
Фу, я весь потный.
Я теж, я теж. Їбать, це ненормально. Ох, ніхуя собі. Ем.
Нам в ту сторону, дивіться, дивіться, туда.
А хто, а хто ще живий? А хто ще живий?
Все,
Ніхто, тільки ми троє.
Ми втрьох тільки?
а жабка фока.
Йоу, смотрите.
Жабка вот, вот в кармані, в кармані, ну, в, в цій, в е, сундуку.
Nice.
Клас! Боже! Єй! Переможний вогник.
Nice, дивіться, як гарно.
Які квіточки. Дало досягнення мені. Боже, які квіточки! Яке щастя! <laughs>
Helicopter, bro.
А що це за відлік пішов?
О, в
Що за піздець?
Голодні ігри починаються.
У мене нема стаміни.
Чого ви не дочекались Настю? Вона ж вона ж повзе.
А на це поза?
Да, вона повзе, вона жива.
А ми не знали, що тут піде відлік. <laughs> Охуєть, придумали, блядь. Піздець! Я зараз не долізу. Я вообще лізу? Я врятувалась, ні? Врятувала. Или ні? Слава Богу.
Кайф?
А, привіт, алло. <laughs> Клас! Охуєнно.
Класно.
Фух.
Давайте это победный танец, слышите?
Давайте.
Давайте, давайте.
Чекайте, чекайте, я, я тут збоку стану.
Є, команда.
Найс, Настя, капец.
Танцюйте швидко.
Дай потрогай, дай потрогай за попу, дай потрогай за попу, дякую. Ай, іди сюди, за твою попу. Ой, це не попа.
<laughs>
Я радий.
Що это за лобби?
Ваші документи.
Я весь потний, хочу їсти. І спати.
Останній раз всіх потрогай за попи.
Іди.
<laughs>
Ну-ну-ну.
Останній раз так ніби був перший. Клас.
Кайф.
Не треба мене трогати за попу, ні-ні-ні.
Останнім часом
Не, не треба трогати за попу, ні-ні-ні.
Після нами цей піднімати.
Але в тебе, звісно, попа така.
Да-да-да, да-да-да, не треба. У тебе прям зручний доступ, знаєш, до попи. Ти в'юбишся. Це та там мотузку чи ти не радий бачити?
Так.
Я думаю, я встигну.
Або згоріти.
Це не мотузка.
<laughs>